Останніми днями у дошкільному навчальному закладі «Берізка» можна почути звуки сверління. Це ремонтують приміщення дитсадка, аби маленькі пирятинці виховувалися та розвивалися у комфортних і сучасних умовах.
Пирятинська міська рада завжди піклувалася і піклується про найменших жителів міста. В першу чергу виділяє кошти для покращення умов перебування дітей у дитячих садках.
Зрозуміло, що коштів не вистачало, щоб всіх зразу зробити в дошкільних навчальних закладах, тому була така розроблена ну, міні-програма, хоч вона не офіційна, але по ситуації ми дивилися і почали робити ремонти в таких най, найскладніших садках. На той час дошкільний заклад «Берізка» був одним з найкращих, на наш погляд, то ми з нього і не починали робити, а з інших, там «Червона шапочка», «Пролісок», «Ромашка» в минулому році, там близько шістсот тисяч ми витратили для проведення ремонтів. Але коли глянули тоді після тих ремонтів на Д Н З «Берізку», ми зрозуміли, що тут треба робити, щоб довести його до належного рівня.
Завдяки проекту вартістю близько одного мільйона двохсот тисяч гривень у дошкільному закладі «Берізка» буде повністю відремонтовано другий поверх будівлі. Нині тривають роботи з облаштування нової сьомої групи.
Група потрібна. Садок переповнений, сто шістдесят дітей налічується в дошкільному закладі, а потужність дошкільного закладу дев'яносто п'ять місць.
Ремонтують і музичну залу.
На зараз йдуть роботи в музичній залі, пройшов демонтаж потолка. Хочемо відкрити музичну залу до випускного свята.
Виконує роботи полтавська підрядна фірма, яка вже не один рік співпрацює з міською радою.
Роблять якісно, швидко цю роботу, дуже кваліфіковано. От, тому дуже приємно з ними працювати.
Цьогоріч, крім капітального ремонту дитячого садка «Берізка», заплановано ремонт даху загальноосвітньої школи номер чотири. Адже майбутнє нашого міста повинно виховуватися і навчатися в сучасних та комфортних умовах.